5 квітня, працює Медіацентр Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз поговоримо про вплив погодних умов на ситуацію з пожежами в екосистемах України. Наші гості сьогодні Наталія Птуха, речниця Укргідрометцентру, та Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи Управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України. Вітаю вас. Отже, пані Наталія, почалося потепління, в усіх регіонах це вже відчули. Як взагалі погодні умови впливають на ризик виникнення пожеж в екосистемах України?
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів. Звичайно, так, в нас вже із потеплінням розпочався пожежонебезпечний період. Ми можемо це назвати як пожежонебезпечна погода, потенційно небезпечну, небезпеку, яку вона може викликати. Щороку орієнтовно цей період триває в нас з квітня по жовтень. І зараз трошечки розповім, що саме синоптики мають на увазі під цим показником, який ми щоденно прораховуємо для території України, для кожної метеостанції. І що під цим розуміється, що він в себе включає і про що ми можемо дізнатися, маючи ось ці показники. Основне, звичайно, це в нас метеорологічні умови є одним з основних чинників, що сприяють виникненню і поширенню природних пожеж, тобто пожеж в екосистемах. Серед них найбільші, найголовніші, скажімо, чинники, які ми враховуємо, це, звичайно, температура повітря, вологість повітря, вологість ґрунту, стан підстильної поверхні, кількість опадів і швидкість вітру. Повторюваність та площа лісових пожеж, звичайно, збільшується із зростанням температури повітря та тривалості спекотного періоду. Вплив температури повітря на пожежну небезпеку посилюється в регіонах, де спостерігається дефіцит опадів і, звичайно ж, низька відносна вологість повітря.
Ймовірність виникнення пожеж, вона суттєво зростає у посушливий бездощовий період. І основне це наявність, але також можна зауважити, що якщо, в принципі, будуть якісь опади, звичайно, у нас протягом цього періоду не може бути там з квітня по жовтень абсолютно бездощовий період, так не буває. І якщо в певні періоди в нас будуть опади, то, звичайно ж, і стан пожежної небезпеки, цей показник дещо знизиться. Також вітер впливає на стан пожежної небезпеки. Його вплив полягає не лише у тому, що він може висушувати ґрунти, висушувати, скажімо так, збільшувати випаровуваність вологи з підстильної поверхні, а також, якщо вже пожежа сталася, то під час вітру, звичайно, її поширення може бути значно більшим. Для вирішення таких завдань, тобто боротьби з природними пожежами в різних країнах, використовують різні методики, різні показники. В нас в Україні вона доволі досконала, вона дуже вже багаторічно випрацьована і багато чинників в неї закладено. На показник, цей показник нам дозволяє оцінити баланс метеорологічних чинників, що збільшуються та зменшуються, вологовміст, збільшують та зменшують вологовміст цієї вологи в лісовій підстилці і на 20 сантиметрів шару ґрунту, в якому знаходиться саме оця значна кількість кореневої системи і рослинного покриву лісу. Що він в собі враховує, цей показник, який потім ви будете бачити впродовж цього теплого періоду, там на наших каналах, на нашому сайті. Це такі 5 класів основних, і саме небезпечний – це останній 5-й клас. Але що він в собі включає? Це основне, це кліматичні особливості по території України, сезонні особливості формування пожежної небезпеки. Що це мається на увазі? В нас в Україні є три райони, скажімо так, умовно, для пожежної небезпеки, скажімо так, їх поділили територію України. Це Полісся, більш західні, частково північні області, частково центральні, другий регіон – це центральні частини північних, і більшість південних – це третій район. І ось спостерігається вже протягом багатьох років, що саме пік пожеж, в принципі, у першому та другому районі, тобто в західних областях, Полісся і частково центральних, там, де переважає, більше лісів у нас знаходиться, саме пік припадає на весняний період, тобто ось зараз на початок, тому що вже якби в нас і немає ні снігового покриву, зелені ще достатньо якби не утворилися, а є сухе листя минулорічне, і саме ось воно може якби бути додатковим чинником, який посилює цю пожежну небезпеку в цих регіонах. Але в той же час в третьому районі, це по південних областях, то там це пік припадає саме на літній період. Також враховується ще і Стан ґрунтів, тому що по території України в нас ґрунти різні, і в залежності від того, який ґрунт на певній території, відповідно, різна кількість опадів потрібна для того, щоб ця пожежна небезпека стала меншою. Звичайно ж, також враховується, як я вже зазначила, швидкість вітру, дефіцит вологи, і все це якби в нас характеризує ступінь посушливості погоди та лісогорючих матеріалів. Найбільш загрозливий, це, як я вже говорила, п'ятий рівень, це надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Він формується внаслідок посушливої жаркої погоди. Це бездощовий період, інтервал часу, в якому протягом 7 або 10 та більше діб не спостерігається опадів, або їх добова кількість не перевищує 1 мм. І за температури 25 градусів і вище. Такий надзвичайний рівень пожежної небезпеки тривалістю 7-10 діб в Україні спостерігався в основному в південних та східних областях, в минулі роки, впродовж навіть місяця може спостерігатися. За орієнтовними прогнозами, саме на цей сезон, на 24 рік, з квітня по вересень, то середньомісячна температура передбачається вищою за норму на 1-2 градуси, а у червні очікуємо, що буде все ж таки близько норми. Кількість опадів очікується також загалом близько до норми у квітні-травні, у західних та північних областях дещо більше за норму. Влітку велика ймовірність нерівномірного випадання опадів як по території України, так, в принципі, і у часі. Внаслідок чого є ймовірність виникнення тривалих, ось цих, про які я кажу, 7-10 діб без опадів, періодів надзвичайної пожежної небезпеки, переважно це червень та серпень на всій території України. У південних областях також це може бути спостерігатися і у травні, і у вересні. Але основне, на що варто зауважити, що які б не були метеорологічні умови, дійсно, ми це прораховуємо, класи можуть бути різні, але самі собою ліси або екосистеми не загоряються. Всюди чинник – це треба, щоб був відкритий вогонь, його переважно приносить людина. Тому основне, на що хочеться заакцентувати, що треба бути дуже уважним і обережним у поводженні з вогнем. Тому що, наприклад, в тому році яскравий приклад, коли на Волині в нас спостерігався п'ятий клас пожежної небезпеки, але в той же час пожеж практично не було. Але в Дніпропетровській області був всього третій клас, але пожеж було багато. Це пов'язано з тим, що на Волині більше могли, якби, контрольована була ситуація, тобто люди не ходили в ліси, не розводили це багаття і, відповідно, там не спалювали, можливо, сухостій чи щось на кшталт цього. Але в той же час на Дніпропетровщині, ми знаємо, там, звичайно, і в нас складна ситуація і на фронті також є, там додаткові багато зараз людей, військ стає, можуть бути обстріли. І, звичайно, це також нас посилює цей чинник і займання пожеж в екосистемах.
Також є антропогенний чинник, який частково враховується також в цьому показнику. Це мається на увазі, що на вихідних люди можуть виїжджати також на природу, але зараз ми маємо трошки іншу ситуацію, тому наразі він в цей показник ми не враховуємо, тому що все ж таки в нас є і комендантська година, наприклад, там, і заборона на відвідування лісів. Тому сподіваємося на розуміння і свідомість наших громадян.
А такі нестандартні явища, як от, зокрема, пил із Сахари, який прийшов зараз, чи інші циклони, антициклони, які час від часу доходять до України, як вони впливають на ризик виникнення пожеж з точки зору метеорології?
Ну, саме до пожеж, наприклад, ми цей, наприклад, пил з Сахари ніякого кореляції практично немає. Але, наприклад, ось антициклон, як ви зазначили, це таке баричне утворення, це коли в нас тривалий час якраз таки бездощовий період. Тобто це поле високого тиску, яке характеризується малохмарною погодою, без опадів. І це, звичайно, сприяє тому, що в нас може бути бездощовий період. Якраз таки найближчим часом, ось починаючи з понеділка в нас, якщо говорити про найближчу синоптичну перспективу, то очікуємо формування антициклону, і на наступному тижні в нас переважно буде погода без опадів у більшості регіонів. За класом пожежної небезпеки треба слідкувати. Наразі він по території України на сьогодні ще не має ні надзвичайного, ні високого, тобто все ще в межах такого середнього. Але щоденно це нашими фахівцями моніториться і публікується і на нашому сайті, і по наших каналах в соціальних мережах.
Дякую, пані Наталія. Пане Анатолію, хочеться почути думку ДСНС з цього приводу, як взагалі ДСНС співпрацює з Укргідрометцентром, як ці дані допомагають вам бути готовими до пожеж, до підвищення ризику виникнення таких пожеж.
Доброго дня. Дійсно, спільна робота з Укргідрометцентром допомагає ДСНС запобігти виникненню пожеж в екосистемах. По-перше, ми, користуючись даними наших синоптиків, підвищуємо моніторинг ситуації в екосистемах. Ми за рахунок відповідних дій із квадрокоптерами, також за рахунок рейдових груп, які складаються з працівників лісової галузі, ДСНС, правоохоронців, екологів, ми намагаємося зменшити кількість відвідування лісів, екосистем, збільшується кількість виявлення порушників і таким чином намагаємося зменшити кількість цих пожеж, попередити їх виникнення.
Пані Наталія зазначала, що, звичайно, є погодні умови, але є людський фактор. Як тут співвідноситься, власне, там, яка доля погоди, яка впливає на виникнення пожеж в екосистемах, і яка доля відноситься саме до впливу людей?
Відповідно до статистичних даних, основні причини виникнення пожеж саме в цей період, ось весняний, коли піднімається температура, це саме необережне поводження людей з вогнем. Найбільше випадків – це навмисне спалювання сухої рослинності, яке приводить до масштабних пожеж. Природа вже відповідно також впливає, і погодні умови впливають на кількість, масштаби цих пожеж, тому що якщо піднявся вітер, осередок і масштаби пожежі значно збільшуються. Але наголошую ще раз, що основна причина пожеж в екосистемах на даний час – це необережне або навмисне поводження людей з вогнем під час спалювання сухостою.
Можливо, ви озвучите цифри, яка кількість пожеж вже сталася за цей весняний період, коли вже потепліло назовні?
Так, на даний час за останні 3 місяці 2024 року сталося більше 3,7 тисячі пожеж в екосистемах. І це вдвічі більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Саме ці показники дуже тривожать ДСНС, екологів, працівників лісової галузі, тому що це аномально. Ми вживаємо значний комплекс заходів щодо припинення такого зростання пожеж. Нещодавне засідання Державної комісії з ТЕБ та НС передбачило комплекс заходів для всіх центральних органів виконавчої влади, для органів місцевого самоврядування, комплекс заходів щодо попередження запобігання пожеж в екосистемах. Відповідно, моніторингом ми намагаємося також виявляти порушників і притягати до відповідальності.
А з чим ви пов'язуєте таке зростання кількості?
Знову ж таки, якщо звернутися до статистики, це все в більшості випадків безвідповідальність людей. На жаль, найбільша категорія людей серед порушників – це літні люди, які мають свої звичаї з давніх часів спалювати суху рослинність. Молоде покоління більш відповідально ставиться до цих ситуацій, тому потрібно, ми звертаємо увагу і проводимо профілактичну роботу саме з літніми людьми в сільській місцевості.
Проте безвідповідальність людей, вона завжди існувала, літні люди завжди були, спалювали траву, але ви кажете саме про аномальне зростання цифр. Можливо, це пов'язано з бойовими діями, з тим, що вибухають міни та інші вибухонебезпечні предмети.
Так, є збільшення пожеж і від проведення бойових дій у прифронтових регіонах. Дійсно, це так. Найбільше пожеж в цьому році дійсно виникло у Дніпропетровській області, Харківській, Донецькій, Київській і Івано-Франківській. Як ми бачимо із цієї статистики, що дійсно переважна кількість пожеж відбувається у прифронтових регіонах, але звертаю увагу, що більшість пожеж все-таки навіть в прифронтових регіонах виникає внаслідок недбалого ставлення людей, цивільних, до вимог пожежної безпеки.
Дякую вам, шановні журналісти, ваші запитання.
Ракута Анастасія, Ukrinform. Перше запитання до Наталії. Скажіть, будь ласка, наскільки аномальним є таке явище, як пил Сахари для України? Чи очікувати повтор такого явища найближчим часом? І чи було зафіксовано перевищення кількості шкідливих речовин в повітрі у момент, коли до України дійшов африканський пил?
Дякую за запитання. Перш за все хочу зазначити, що моніториться, звичайно, переміщення цього пилу по території і до території України. І його надходження спричинене тим, що на той момент, 25 березня, по території Сахари проходив атмосферний фронт, він збурив там піщану бурю повноцінну. Відповідно, було у повітря піднято достатню кількість пилу та піску, доволі інтенсивно. І, відповідно, склалися такі повітряні потоки, що цей пил та пісок став переноситися до території Європи, до території країн Балкан і, відповідно, до території України. Більш крупнодисперсні часточки осіли над Середземним морем, над країною Балкан, до території України вже дісталися саме дрібнодисперсні часточки, тобто пил, який переважно знаходився у більш верхніх шарах атмосфери, і тому викликав нас кілька діб ось таку якби замутненість неба. Безпосередньо такого шкідливого впливу саме пил для людини він якби не несе, певно, може доставляти, звичайно, дискомфорт для людей, які схильні до захворювань дихальних шляхів, до респіраторних захворювань. Також, звичайно, на очі може бути певний вплив, але, знову ж таки, зазначаю, це було суто як більш запиленість. Те, що потім через територію там Київщини у нас проходив атмосферний фронт, який саме вже ніс із собою більше вологи, тобто хмари і опади, і грозовий фронт це був. І перед ним було шквалисте посилення вітру, і так там буквально півгодини по території Київщини спостерігалося це збурення, якби більше пилу та піску, але це переважно вже був пил та пісок нашого місцевого походження. Запиленість атмосфери при цьому, звичайно, також зберігалася, яка була від Сахари, але після проходження фронту вже він і волога, яка надійшла до території України, з заходу вже були перенос повітря, вимилося це і пил, відповідно, з атмосфери, і вже якби зараз стабілізувалася ситуація. Надалі, зараз в інтернеті багато вже пишуть, що там може бути знову таке. Дійсно, по території Франції там чергова порція пилу надійшла до цієї країни, але зараз на територію України інші повітряні потоки, і принаймні до 10 квітня ніякого надходження пилу ми не очікуємо.
Дякую. І запитання до пана Анатолія. Скажіть, будь ласка, чи притягають до відповідальності паліїв сухостою і яка відповідальність за це передбачена?
Так, дякую за запитання. Дійсно, ДСНС притягує, виявляє, по-перше, набагато частіше на даний час і притягує до адміністративної відповідальності порушників. Хочу зараз звернутися до порушників. ДСНС, правоохоронці, працівники лісової галузі значно прогресують у напрямку виявлення порушників. Ми застосовуємо дрони, квадрокоптери для виявлення порушників. Тому ситуація така: ми вас бачимо, ви поки що нас ні. Відсоток притягнення до адміністративної відповідальності наближається до 100%. Якщо ми виявили порушника, в 100% гарантію, що ми його притягнемо до адміністративної відповідальності. Насправді, вороги для порушників вимог пожежної безпеки – це не працівники ДСНС, це не працівники поліції чи працівники лісової галузі. Вороги паліїв – це самі палії. Вони шкодять навколишньому середовищу, вони шкодять своїм близьким, рідним, самим собі, адже спаливши сухостій з залишками диму, вони самі дихають, дихають їхні діти, внуки, знищується рослинний, знищується тваринний світ, те все, що оточує порушника. Тому ворог порушнику – це сам порушник.
Дякую, пане Анатолію. Наступне питання.
Олена Литвиненко, пане Анатолію, чи можете конкретизувати, до якої відповідальності, яка відповідальність, власне, передбачається для тих, хто палить сухостій? І якщо маєте статистику щодо кількості постраждалих унаслідок пожеж в екосистемах, наведіть, будь ласка. Дякую.
Так, дійсно, штрафні санкції за рахунок зміну законодавства ми за останні роки підняли. Розмір штрафу сягає від 1500 гривень до 6 тисяч гривень. І це значний штраф, враховуючи, що основними порушниками вимог пожежної безпеки в екосистемах є літні люди, тобто це пенсіонери. Для них це значний удар по карману, тому ДСНС намагається першочергово провести роз'яснювальну роботу з порушником, а от якщо порушник виявляється злісним, непокорним і продовжує порушення, не усуває осередки загорання, ми притягуємо його до адміністративної відповідальності.
Я дякую вам, дякую нашим гостям. Нагадаю, що ми говорили про вплив погодних умов на ситуацію з пожежами в екосистемі України. А Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.